Просто подивись навіть на хлопців, там можна вибирати різні режими.
Він свій днем можна?
Дивитися день-ніч немає різниці, тому що це тепляк. Титановий корпус, режим дванадцять годин запису, шина, яка витриває і не збивається навіть на кулеметах. Дуже потужна штука, вона не боїться удару, не боїться води, не боїться дощу. Власних новин це коштує в Америці дванадцять тисяч доларів Арчі, а у нас в Україні це коштує тисячу сімсот доларів.
Це ще да, це ще
Тобто ми зробили це в десять разів дешевше. Типу оптика середня плюс. Тобто на наші кошти це вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Почему вот так дорого?
Висновок який, що в нас роблять вже зараз технології, які не уступають світовим технологіям. Тепляк, який як iPhone заряджається, і є ще додаткова камера, він тримає дванадцять годин гарантовано, плюс додаткові батарейки, якщо потрібно. Функція зуму, функція розпізнавання свій-чужий і вже налаштований штучний інтелект. Як то кажуть, без одягу.
Без, без одягу. Так. А ну.